Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись. Як же ж я давно не знімала відео. На жаль, літо, завжди плани <laughs> дуже спонтанні, і я вибачаю, що я пропадала, надіюсь, що я вже повернулася і ролики будуть виходити стабільно. А сьогодні я хотіла б з вами зробити свій щоденний літній макіяж з малесенькою такою ізюминкою. Оскільки дуже жарко, висока температура, то я зазвичай і не фарбуюся. Але коли мені хочеться освіжитись і все-таки нафарбуватись, то я роблю ось такий швидкий щоденний макіяж, котрий я пропоную зробити сьогодні зі мною. Не будемо затягувати, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Ну що ж, розпочнемо із того, що зберемо волосся, щоб воно нам не мішало. І свою рутину я завжди починаю із вмивання. Тепер я нанесу свою сироватку з ніацинамідом від Elios of Skin і пребіотиками. Вона дуже добре зволожує, тримає Т-зону, підходить для всіх типів шкіри. Це більше таке зволоження. Хороший, хороший засіб, я його обожнюю на літо. І перекриваю це все кремом SPF. Зазвичай я не використовую додатково зволожуючий крем, оскільки і так жарко і мені не хочеться наносити на себе цілу кучу додаткових засобів. Ось таку кількість я наношу на обличчя та шию. Не забуваємо про вуха. Якщо вам тяжко нанести таку кількість одразу, то можна поділити на дві порції, але зазвичай я наношу однією порцією достатню кількість, гарно все розподіляю і даю впитатися хвилин так 15-20, щоб він добре усівся. Можна такими похлопуючими рухами його прибити, щоб він швидше поглинався. Як ви можете бачити, наноситься він дуже швидко, гарно все сідає, без жодних розводів. І зволоження мені вистачає на цілий день. Тож, я даю йому впитатися хвилин 15, так 20, і потім переходжу до свого макіяжу. На жаль, на даний момент я не маю стільки часу, тому я перейду одразу до свого макіяжу. Брови у мене вже оформлені, це маркер для брів від NYX, у мене у відтінку Ash Brown.
Та гель для брів від Benefit прозорий. Це моє незамінне комбо. Обожнюю його. Літній макіяж я люблю, коли він сяючий, свіжий. Тож ми сьогодні тут з вами пограємо з деякими кремовими продуктами, але з ними потрібно не переборщити, оскільки через високу температуру все може поплисти, тож наносимо все по мінімуму. Щоб перекрити свої синці під очима, я використовую консилер від Anastasia Beverly Hills. У мене у відтінку 9, це Magic Touch Concealer. Зимою я використовую відтінок під номером 4, а влітку я собі купила темніший, оскільки я уже підзагоріла, і той для мене був за світлий. Наношу я небагато, стараюся по мінімуму. І на недоліки, котрі я хочу перекрити, також наношу злегка на Т-зону, мазнемо, трошечки на ніс, злегка висвітлимо підборіддя, і я думаю, що цього вистачить мені. Беру свою улюблену кісточку для тону від BK Beauty під номером 101 і все гарненько, швиденько розтушовую. Я стараюся робити такі прибиваючі рухи, щоб не сильно розтягувати, а вбивати шкіру. Все гарненько притоптуємо, не розтягуємо засіб. Тепер з другої сторони. Ось так, раз, два. Проходимося. І розтягую всі залишки довкола рота, злегка вирівнюю тон. Цієї кількості мені вистачає, як ви можете бачити, на все обличчя, щоб вирівняти тон. І не було якогось дуже тяжкого, товстого, грубого шару на обличчі. А на цьому етапі я хочу нанести бронзер від Westman Atelier. У мене відтінок Biscuit. Це засіб такий два в одному, він не сильно рижий, не сильно сірий, хоча влітку, мені здається, він більше йде як скульптор, ніж бронзер. Але ми чуть-чуть додамо тіні на обличчя. Так, куди я вже заїхала? Ось сюди, на кінчик носа. Трохи так зробимо курносий, хоча він у мене курносим не робиться. <laughs> І злегка затемнимо периферію. І друге підборіддя. Головне не забути розташувати те друге підборіддя. Також стараюся не сильно розтягувати, а більше такими похлопуючими рухами і злегка-злегка догори підтушовую. Все розтушовується дуже-дуже швиденько, без жодних проблем. Так, волосся все одно мені таки трохи мішає. Ну, але що поробиш? І тут Трошки розтягую все донизу, тях-тях-тях. Кілька рухів і вуаля, готове. Так, і ще ніс. Ну що ж, на обличчі вже появилися тіні, а ми переходимо з вами до рум'ян. Сьогодні я використаю рум'яна від Eveline, вони дуже стійкі, дуже добре тримаються. І сьогодні я використаю відтіночок другий. Наношу досить щедро, оскільки я люблю, коли літом щічки рожеві і досить активні. І також все притоптуючими рухами я розподіляю, злегка підтушовую догори, підтягую до вилиць, ось сюди. І другу сторону роблю все те саме. Догори, можу зайти злегка сюди на око, і навіть ось так можемо зробити, оскільки літом ми трошки засмагаємо і лице часами таке підрум'янене, мені подобається такий ефект, тож я його повторюю і з макіяжем. Знаєте, мені, напевно, хочеться і ще трошечки додати, що я і зроблю. Це гарненько тушую, тушую, швиденько, тях-тях-тях. Сюди на переносицю. Супер. Я думаю, що це чудово. Можна навіть сюди трошки додати, ось залишками. Залишки розподілити всюди. Ну і наостанок я нанесу рідкий хайлайтер. У мене від Makeup Revolution у відтіночку Liquid Bronze Gold. Не дуже мені подобається це опакування, оскільки воно скляне. За ним треба добре слідкувати, щоб не розбити, щоб воно не впало. Але хайлайтер мені подобається, він досить таки активний і стійкий. Я наношу трошки на руку і пальчиком буду переносити на ті ділянки, котрі я хочу висвітлити. Розподіляю. І хайлайтеру я також не жалкую. Чому б ні? І кісточку я також такими притоптуючими рухами все розподіляю, щоб засіб закріпився. Ох, краса неземна. Також трошечки на переносицю, сюди, і все розподіляю. Ну що ж, блищу я досить активно, тому закріплю свій макіяж трошки пудрою від Hourglass. У мене відтінок Dim Light, і він мені добре підходить на літо. Пензлик від Glam Shop під номером GB09. І спочатку я добре розподілю під очима те, що могло підскататися, і закріпляю пудрою. Вона не матова, вона фінішна, сатинова, І мені цього блиску, мені цього фінішу вистачає, щоб не так сильно блистіти, але щоб зона під очима все одно виглядала досить таки сяючою. Ви можете бачити різницю. Ось це око я вже закріпила, тут ще ні. Тож, зробимо і з другого боку все те саме. Тепер я беру пухнатий пензлик і наношу всюди швиденько, легенько по периферії і на Т-зону. І тепер, як ви можете бачити, лице вже практично зрівнялося з моїм тілом. І ця пудра на мені злегка окислюється, тому за хвилин 10 все буде виглядати дуже таки одинаково. На зону бронзера та хайлайтера і рум'ян я не дуже заходжу, злегка закріплюю, але ось цього, я думаю, нам вистачить. Тож, маю бажання сьогодні на щось жовте, тому візьму такий олівець від Lamel жовтого кольору і зроблю собі кутик ока, якусь таку легеньку стрілочку. Щоб було легше мені працювати, я нанесу на пензлик. Так, на камеру фарбуватися не дуже таки легко. Особливо людині, котра не бачить далеко. І олівець я хочу закріпити тінями з палетки від Наташі Денони Pastel Palette. Я її дуже часто використовую влітку, коли мені хочеться чогось такого цікавенького. В загальному я наносила і самостійно ці тіні, і вони дуже добре тримались, але коли дуже жарко, і я хочу бути впевнена в тому, що мої міні-стрілочки будуть все-таки триматися довго, то я роблю підкладку з олівця. І візьму відтіночок Лімончелло. Він у собі має такий маленький, ледь помітний шимер, і нам все гарно висвітлить кутик. Лайфхак, якщо вам треба щось підтерти, можна взяти пудру і відкоригувати недоліки міні. Для денного варіанту, я думаю, що і цього вистачить, підмалювати вії і готово. Але мені хочеться зробити більш вечірній варіант, і я, напевно, зроблю чорну стрілку. Але спочатку собі коричневим олівцем від Lamel у відтінку 402 каялом промалюю міжвійку. Маркер від KVD у мене чорний, тату-лайнер, і робимо стрілочку. Затримуємо дихання і малюємо.
Треба було синю малювати. Злегка завела у внутрішній кутик і підводку відкладаємо. Ну а нижню повіку мені хочеться підвести ось оцим лаймовим відтінком Zest. І чистим пензликом все підтушовую. Можна також ще трошки додати пудри, щоб іще більше згладити межі нашої швидкої тушовки. Ну і нижню слизову я також підведу жовтим олівцем від Lamel. І ще раз всі межі з'єднаю пензликом, яким я наносила лаймовий відтінок Zest. Щоб завершити наш макіяж очей, потрібно нанести туш. У мене верхні вії нарощені, але вони нарощені один до одного коричневими війками найтоншими, і їм вже практично місяць, тому, оскільки я намалювала чорну стрілку, то я таки їх також злегка підмалюю, щоб око виглядало трохи більш активніше. Ну і промалюю нижні вії. Я використаю туш від Heroine Make, котру я купувала на YesStyle Volume and Curl Mascara. У мене вона коричнева і вона суперстійка, <laughs> водостійка і ще навіть тримає такий завиток. Досить таки непогано. І нижні. І знаєте, що мені ще хочеться? Діамантів на <laughs> рухомій повіці. Тому я використаю хайлайтер від Fenty Beauty. У мене Rose Rave відтіночок. Пензликом нанесу злегка на виступаючу частину ока, ось сюди, на центр, на яблучко, як то кажуть. Злегка підніму. Так, це воно. Нам залишилося оформити губи. Олівець я сьогодні використаю також від Lamel у відтінку 401. А в якості помади я використаю ось такий Soften Tinted Lip Balm від Gosh. Колір цього олівця дуже нейтральний, мені він подобається. На щодень можна швиденько ним пройтися. Можна навіть повністю зафарбувати губи олівцем, і він досить комфортно носиться. Але сьогодні мені хочеться спробувати таку нову помадку. Я ще не використовувала її. Зараз подивимось, ось пішла. Ну і нанесемо. О! Відтіночок досить таки розовий. 004 Vintage Rose.
Нанесемо на серединку. Угу. Ще трохи додам, бо замало мені. Ось так це все виглядає. І щоб завершити наш макіяж, я думаю, додамо ластовиння, щоб підкреслити, що все-таки це літо. На жаль, чи на щастя, я його не маю, але чом би не додати. У мене ось такий від L'Oreal Magic Retouch Bronze Brown. Він у мене вже дуже давно. <laughs> Використовую я тільки виключно його для таких маніпуляцій. І я прикриюся. Надіюсь, що я не забруднюсь. І тримаємо пальчики, поїхали. Ну що ж, ось такий результат у мене вийшов. Напишіть, як вам мій макіяж, чи сподобався, чи хочете ще бачити якісь варіації на тему мій літній макіяж, можливо, щось цікавіше, більш активніше. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А сьогодні я вам щиро дякую за увагу, за те, що ви додивилися до цього моменту. Надіюсь, що вам сподобалось. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайки на це відео, напишіть коментар, як я і казала. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. А з вами була Іра. Дякую, що залишаєтесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що підтримуєте Збройні Сили України. Надіюсь, що ви їх підтримуєте, так? Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, а ми з вами зустрінемось у нових відео. Па-па!